Кайдашева сім'я. Іван Нечуй-Левицький. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. Він поставив їм могорича і вже в згоді з ними вернувся на вулицю. Мелашка незабаром вибігла на вулицю. Лаврін пізнав її і одрізнився з нею од челяді. Вони стали осторонь, під вербою коло тину, з-за котрого виглядали широкі квітки соняшників. Лаврін прикрив Мелащині плечі своєю свитою і обняв її за стан. Зорі висипали на небі. Село заснуло. Дівчата співали та жартували з хлопцями. А Мелашка, як горлиця, горнулася до Лавріна. Вже вулиця розбіглася. На небі зійшла зоря, а Лаврін усе стояв з Мелашкою і не мав сили одійти од неї. «Коли ж ти прийдеш до мене?» – спитала Мелашка. «Я до тебе ладен щоночі ходить. Прощай, чорнобрива. Прощай, моє ясне сонечко. Десь ти, моя мила, з рожі та з барвінку звита, що додержала мене до самого світу», – сказав Лаврін. «Коли я твій голос коло двора почую, я зараз вилину до тебе», – сказала Мелашка. «Як я тебе за себе візьму, чи не будеш нудитися в Семигорах?» – спитав Лаврін. «Чого мені нудитися з тобою? Як ляжу спати, твоя тінь ніби в головах стоїть у мене. Я б прикрила твій слід листом, щоб його вітер не завіяв, піском не замів», – сказала Мелашка. «А може, ти оце підеш за ту діброву та й занесеш навіки свою любу розмову? Не бійся, Мелашко, я тебе не покину. Післязавтра виходь на вулицю. Я прийду, хоч маю пропасти. Прощай, моя мила, краще от золота, краще от сонця», – сказав Лаврін і поцілував Мелашку, наче впік її душу своїми гарячими устами. Лаврін прийшов додому вже світом і ліг спати в повітці. Вже всі повставали, а Лавріна не було видно. Вже сонце високо підбилося угору. Батько знайшов Лавріна в повітці і не міг добудитися.
Десь Лаврін блукав цілу ніч, сказав Кайдаш жінці. Ходить коло роботи, мов п'яний, і походя спить. На вулиці гуляв, сказала Кайдашиха. Минув день, минула ніч, а на другу ніч Лаврін знов майнув у Бієвці темної ночі при ясних зорях. Мелашка знов до його вийшла, і знов він вернувся світом додому. Знов не виспався і так і знемігся, що без сорому казка пішов по обіді в клуню, ліг у засторонку на соломі і спав до самого вечора. Занапастив себе парубок, бідкався Кайдаш. І де ти бродиш? Де ти волочишся цілу ніч? Питав Лавріна батько. Там, де й ви волочилися, як були парубком, сказав Лаврін. Лаврін ходив у Бієвці до Мелашки через день і зовсім розледащив. Без Мелашки йому світ став немилий. Йому стала немила мати, став немилий батько, стало погане село. Як тільки наставав вечір, як тільки висипали зорі на небі, його тягло в Бієвці. Він не зводив очей з тих гір та лісів за Россю, де стояли Бієвці. А що, жінко, настають жнива, а з нашого Лавріна не буде ніякої роботи, говорив Кайдаш до жінки. Ходить по садку, неначе напившись отрути. То про мене нехай жениться. Треба ж його колись одружити. Але де його брати собі невістку в нашому селі, коли вже ось маємо одну сатану в хаті? В цих Семигорах усі дівки тепер мов чорти. То женимо його будлі де, хіба нема більше сіл на світі, сказав батько. Мати пішла в садок, де під яблунею лежав Лаврін. Чого ти, сину, став такий смутний? Чи в тебе що болить? Чи ти щось на думці маєш? Лаврін мовчав, тільки рукою махнув. Його очі дивилися у зелену гущавину з яблунь та черешень. Я оце говорила з батьком за тебе. Батько хоче тебе оженити. Посилай, сину, старостів до Катрі Головківни. Катря тиха дівчина і гарна, мов калина, процвітає. Правда, що процвітає, як макуха під лавкою. Нема мені в Семигорах пари. А до кого ж ти ходиш на вулицю? Та я, мамо, ходжу на вулицю аж у Бієвці. Аж у Бієвці? Крикнула мати і в долоні плеснула. В Бієвці, мамо. Там набачив я дівчину, брови чорні, очі карі, любо подивитися. Личко, як калина, а як гляне, засміється, в мене серце в'яне. Та про мене шли старості в Бієвці. Чия ж вона дочка? Балашова, її звуть Мелашкою. Чи ти ж знаєш, що за люди ті Балаші? Чи ти ж знаєш Мелащині норови? Стережися, сину, щоб не взяв такої, як Карпо. Як з нею не оженуся, то в росі втоплюся, сказав Лаврін і одвернув лице од матері.
Чи робоча ж вона? Чи має що за душею її батько? А чом же? Балаш, здається, людина з достатками, але я в його скриню не лазив. То про мене посилай старостів і до Балашівни, а я з батьком поїду на розглядини та подивлюся і на твою милу, і на її батька-матір. Лаврін так і зробив, як йому раяла мати. Причепурився, взяв двох старостів та й пішов у Бієвці. Балаш не сподівався так рано старостів до своєї дочки. Мелашка була дуже молода. Наставали жнива. Мелашка була потрібна в господі як робітниця. Балаш отказував старостам ні се, ні те. Мелашка стояла коло печі і заливалася слізьми. Батько постеріг, чого Мелашка так пізно верталася з вулиці, і згодився на заручини. Мелашка втерла сльози рукавом і подала старостам рушники. В неділю Кайдаш із Кайдашихою збиралися їхати в Бієвці на розглядини до Балаша. Лаврін, веселий та щасливий, запрягав воли. «Чи гарна ж, сину, хата в твоєї Мелашки?» – питала мати в Лавріна. «Ого-го, ще яка гарна! Здається, і в цілому селі кращої нема», – говорив Лаврін. «Чи ж добрі хазяїни Балаші? Чи мають худобу?» – питала мати. «Та там такі робочі люди, що в нас у Семигорах і нема таких», – хвалив Лаврін, бо йому і справді Балаші здавалися лучшими від всіх людей на світі. «В Бієвцях мене знають. Я варила обід у попа, як він видавав заміж дочку. Я там у поповому дворі частувала всю громаду. О, там, моє серденько, є добрі хазяїни. У нас у Семигорах і справді таких нема», – говорила Кайдашиха. Кайдашиха наділа тонку сорочку, зав'язалася гарною новою хусткою з торочками до самих плечей і понадівала всі хрести і дукачі, наділа нову юбку, нову білу свиту, ще й жовті чоботи взулася. «Треба гарненько вбратись, мене знають усі бієвці», – думала Кайдашиха і загадала Лаврінові намоститися на возі високо сіна, ще й засилати килимком. Кайдашиха вгніздилася на весь віз. Кайдаш сів спереду і поганяв воли. Лаврін ішов за возом. Кайдашиха проїхала коло шинку, де стояла купа чоловіків. Гордовито підняла голову і добрий день людям не сказала. «Ого-го, наша пані економша вилізла трохи не під небо», – загомоніли чоловіки. «Видно, що їде на розглядини». Кайдашиха виставила навмисне на показ громаді жовті нові сап'янці. Сонце грало на чоботях. Сап'янці жовтіли на всю вулицю. «Їй богу, підняла свиту зумисне вище колін та й показує жовті сап'янці», – сміялися чоловіки. «Везе Кайдаш свою жінку, неначе на ярмарок на продаж».
Кайдаші переїхали греблю, виїхали на гору і в'їхали в Бієвці. Кайдашиха обтерла білою хусточкою сап'янці і гордовито дивилася навкруги. Дивіться, мов, люди добрі, яка панія їде до вас у гості. Чималі хати блищали між садками. Коло церкви стояла здорова хата з новими вікнами. Чи не тут живе Балаш? Спитала в сина Кайдашиха. Ні, мамо, це дякова хата. Балаш живе трохи далі, сказав Лаврін, показуючи вулицю, кудою треба було повертать. Віз повернув поза церквою. В одному садку біліла здорова хата з мальованими одвірками та дверима. Мабуть, це Балашова хата, говорила Кайдашиха. Ні, мамо, Балаш живе ген-ген на отому кутку в яру, на западинцях. Вже вони минули село. Хат було видно дуже мало. Дорога спускалася з крутої гори в глибокий яр. В яру подекуди вбіліли вбогі хати, неначе білі вівці. Оце, мамо, і западинці, сказав Лаврін, і очі його весело заблищали. Кайдашиха насупилася. На западинцях не було видно ні однієї хазяйської доброї хати. Куди ж ти оце везеш нас? Здається, ми вже і село минули? Спитала мати. Встаньте, мамо, з воза, бо тут гора дуже крута, сказав син. Кайдашиха не встигла встати з воза. Воли розбіглися з крутого, як піч, горба. Кайдаш скочив з вія, побіг за волами, спиняв їх, бив пужалном по мордах, але важкі воли не могли здержать воза. Віз пхав їх ззаду, і вони поперли з усієї сили на низ. Кайдашиха вхопилася за полудрабки і трусилася, як у пропасниці. Віз натрапив колесами на горб і перекинувся. Кайдашиха викотилася з воза, неначе м'яч. Сіно вкрило її зверху. Воли потягли воза по долині. Тррр, сірий! Тррр, моругий, бодай ти сказився! Кричав Кайдаш і сам летів з гори з усієї сили, не згірше волів. А воли басували, мов коні, задерши голови, та тільки рогами крутили. Оце завіз мене в западинці, бодай вони пропали! Кричала Кайдашиха на весь яр. Трохи в'язів не скрутила. Кайдашиха вкачалась у сіно та в пил і тільки обтрушувалася. Сіно почіплялося до червоних торочок на голові, поналазило за комір, в пазуху, заплуталося в хрестах та в дукачах. Пил набився їй у ніс, у вуха й навіть у рот. Вона розперезалася, витрушувала сіно з-за пазухи та пирхала, як кішка, що понюхала перцю. Полудрабок обшмульгав жовтий сап'янець і зробив смугу через усю халяву й передок. А бодай ці западинці були запалися, ніж мала я в них їхати, лаялась Кайдашиха, витягаючи сіно з-за пазухи, висмикуючи його з голови. Оце заквітчалося сіном, як вівця реп'яхами. Каторжне сіно коле в спину, хоч спідницю скидай. Та тут хоч спідницю скинь та й по яру бігай, ніхто не побачить, бо щось тут і хат не гурт видно, сказав Кайдаш.
Лаврін помостив на віз сіно, заслав килимком. Кайдашиха зовсім очепорилася, сіла на віз та все залаяла западинці. Поїзд рушив далі. Яр закрутився на всі боки. Хат було видно все менше та менше. Хати були все бідніші. Та й крутяться каторжні западинці, аж голова в мене вже крутиться, гомоніла на возі Кайдашиха. Де ж твоя хата Мелашки? Питала вона в Лавріна. Ото третя от кінця, сказав він. Високі, зовсім голі гори стояли по обидва боки, як стіни. Зверху було видно невеличку смужку синього неба. В самому кінці було видно три убогі хатини. Оце завіз мене в якийсь вулик. Це не западинця, а якийсь чортів мішок. Сюди тільки чортам збираються битись навкулачки, а не господарям їздити. То це ті твої здорові хати. Та тут, мабуть, живуть старці, а не хазяїни. Віз під'їхав під ворота. Балашова хата була мала і стара. Вона розсунулася, випнула задвіркову стіну і ніби присіла на odpoчинок, неначе стара баба. На причілку хата була підперта двома стовпами, обмазаними білою глиною. Маленькі віконця ледве блищали. Кайдашиха сиділа на возі і не хотіла злазити. Вона зовсім розсердилася. Лаврін одчинив старі ворітечка.